Астрологічний прогноз. Чи приберуть мавзолей Леніна з Червоної площі Москви в дві тисячі двадцять п'ятому-двадцять шостому році? Е, В минулих прогнозах я говорив про те, що в Російській Федерації прогнозую демократизацію з двадцять п'ятого двадцять шостого року. Тому що Плутон входить в демократичний знак зодіака Водолій, і Уран входить в знак зодіака Близнюки. Ці два знаки зодіака стихії повітря пов'язані зі свободою, з демократією, з вільним спілкуванням. Близнюки проти авторитетів, а Водолій проти царів. А зараз, наприкінці осені дві тисячі двадцять третього року, багато планет знаків зодіака Скорпіон, які в астрології пов'язані з соціальними маніпуляціями, м, з такими психоенергетичними, психічними техніками, гіпнозом. І е, є така думка, що якщо поставити в центрі країни, ну, якийсь об'єкт, то енергія, увага людей, вона буде якби, ну, ці енергії цим об'єктом підсилювати. А як е, казав один з російських співаків Ігор Тальков, «Но не предан земле тиран, объявивший войну стране, и не видно конца и края этой войне». Тобто ми зустрічаємо в різних, ну, таких джерелах намьоки, інформацію, що це, ну, має якесь значення, що в центрі країни знаходиться Ленін. І так, по загальним прогнозам іде демократизація в Російській Федерації в дві тисячі двадцять п'ятому, з двадцять п'ятого двадцять шостого року. А що видно по карті Леніна Володимира Ульяна, У, У, Володимира Ілліча Ульянова на цей період? Дійсно, в його карті є показники, що мавзолей може бути зруйновано або, ну, перенесено з Красної площі, або його, ну, перенесено, або, ну, його захоронено. В його карті Леніна це видно наступним чином. В нього є в місяць і сонце в схожих градусах знаків зодіака Водолій і Телець. І з'єднується з місяцем і робить напружений аспект до Сонця Плутон, планета руйнування. Планета Плутон пов'язана з тим, щоб щось зруйнувати. Ну, Сонце і місяць – це основні позиції в карті людини, або, ну, трупа, який в мавзолеї лежить. І це означає енергію руйнування. Плутон з'єднується з місяцем в двадцять п'ятому двадцять шостому році і дає напружений аспект до Сонця в двадцять п'ятому році. Таким чином, по карті Леніна є підтвердження таке, що внаслідок процесів демократизації в Російській Федерації мавзолей можуть прибрати. Справа в тому, що в карті Леніна, ну, якщо подивитись, в нього такі войовничі планети. Марс знаходиться в його карті народження в Овні, також знаходиться в Овні Ліліт і Нептун. Це все сполучення означає, що йому дуже подобається воювати, дуже подобається вбивати, проливати кров. І з цього, з цієї точки зору не випадково площа названа червоною, і в центрі неї стоїть, ну, стоїть мавзолей людини, яка, ну, ну, маньяк-убійця. Ну, в принципі, це сполучення планет означає в астрології маньяк-убійця, бо Нептун означає манія, а Марс означає, ну, вбивати. В принципі, Марс означає, Ліліт означає гріхи. Тобто людина, яка має такі гріхи, щоб манію вбивати людей. Ну і коли це стоїть в центрі держави, то дійсно це може впливати і на таку колективне підсвідоме всього російського народу. Тож подивимось, наскільки ці планети спрацюють, чи дійсно в двадцять п'ятому — двадцять шостому році, ну, мавзолей буде прибрано з центра Москви. Дякую за увагу. А я нагадую, що я проводжу збір на Збройні Сили України зараз в жовтні дві тисячі двадцять третього року. І хто бажає долучитися, то в коментарі номер карти для донатів на З С У. На все добре, дякую за увагу.